Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Шарфи жіночі бренду Bruno banani. Представлені у двох видах. Є різних забарвлень. Матеріал 100% поліестер. В лоті 12 одиниць. З розміром 25 на 180 буде 8 одиниць. Та з розміром 50 на 190 см буде 4 одиниці. Вартість лоту 2360 гривень. Собівартість однієї одиниці 197 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.